Ваші головні помилки у житті, які відбирають ваше багате майбутнє. Вітаю на каналі, мене звати Христина та я засновник Академії нумерології та Таро Holy Bon. В цьому відео говоримо про ваші основні помилки за датою народження, які безпосередньо впливають на ваш фінансовий потік. А також поговоримо про те, що з цим робити. І ми одразу почнемо. Перше, що нам необхідно зробити, це вирахувати наше число душі. Так, не число долі, а саме число душі. Зробити це дуже легко, потрібно знати лише, якого числа ви народилися. Не повна дата народження, а лише день. Наприклад, я народилася першого серпня, тож моє число душі одиничка. Якщо ви народилися, наприклад, дванадцятого числа, двадцятого, двадцять першого, то вам потрібно додати два числа, допоки не вийде одне число від одного до дев'яти. До речі, про числа душі на каналі було про кожне з чисел детальне відео, дуже раджу їх подивитися, якщо ви цікавитесь темою нумерології. Але саме в цьому відео поговоримо про те, що заважає вам отримувати більше грошей, що саме впливає на ваш фінансовий потік. До речі, ставте лайк цьому відео за корисність, пишіть коментар та підписуйтесь. Не забувайте підтримувати українськомовний контент і на Ютубі в тому числі. А далі значення. Отож, якщо ви маєте число душі один, або якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого та двадцять восьмого числа будь-якого місяцю та року, ви відноситесь до числа душі одиничок. Головна ваша помилка – це залишатися у ролі пішака, хоча в цей світ ви прийшли саме як творець, як центр ідей та талантів. Ваші лідерські якості і є ключем до успіху. Тож не бійтеся створювати щось своє, займати лідируючі позиції та керувати людьми. А також в цілому брати відповідальність на себе та за своє життя, а також за розвиток інших людей, і ви побачите, як ваше життя зміниться. Якщо ви відноситесь до людей, які мають число душі два, або якщо ви народилися, ну тобто, якщо ви народилися другого числа, двадцятого числа, двадцять дев'ятого числа або одинадцятого числа будь-якого року та місяця, то ви відповідно відноситесь до людей, які мають число душі два. Ваша основна помилка у житті полягає у жертовності заради інших людей, а, а саме заради тих людей, які цього не варті. Це можуть бути і рідні ваші люди, а також просто будь-які люди соціуму, для яких ви в чомусь саме вигідні. Зазвичай двійки витрачають на них величезний ресурс, Ну, відповідно, ви витрачаєте ресурс на людей, які просто цього не варті, які це не цінують. Головна порада – припиніть бігати постійно на допомогу тим, хто цього не вартий. І думайте в першу чергу про себе та про вигоду для себе в якомусь сенсі. Від чого страждають люди з числом душі три? Тут в цілому є різні значення. Число душі три – це люди, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа відповідно. Але значення тут трохи різняться, тож поговоримо про кожного в окремості. Отож, якщо ви народилися третього числа, то ви можете страждати від розділення уваги між різними інтересами та проектами. А такі люди можуть відчувати внутрішній конфлікт між прагненням до веселощів та відпочинку та потребою в серйозності і відповідальності. Тож не обтяжуйте себе всім і одразу, вчіться фокусуватися в певний період життя на певних основних моментах, сферах або проектах. Люди, які народилися дванадцятого числа, зазвичай схильні до самокритики та страху перед власними недоліками. Вони можуть страждати від боязні змін та невизначеності, що може заважати, звичайно, їх особистісному розвитку. Тут порада одна – не бійтеся ризикувати і змінювати своє життя. Якщо ви хочете отримати новий результат, вам потрібно робити інші дії. Люди, які народилися двадцять першого числа, можуть страждати від недоліків у комунікації та нездатності чітко виражати свої думки. Вони можуть навіть відчувати деяку таку нерівновагу між особистими бажаннями та потребами інших людей. Досить думати про інших. Це найголовніша порада для вас. Вчіться ставити свої інтереси на перше місце. Якщо ви народилися тридцятого числа, то ви можете відчувати боязнь змін та невизначеності в житті. Ви можете страждати від надмірної самокритики та якихось внутрішніх конфліктів, які заважають вашому розвитку. Тут порада найбільша, найголовніша – працюйте над самооцінкою, над внутрішньою вірою в себе та, звичайно, дослухайтеся до своєї інтуїції. І пам'ятайте про те, що перша думка, яка вам приходить, перша ідея, вона зазвичай і є правильним рішенням. Далі в нас четвірки, тобто люди, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого і тридцять першого числа. Ви маєте число душі чотири. Ви дуже зациклені зазвичай на тих, хто вже чогось досягнув, тобто на інших людях. Ви, дивлячись на чужі успіхи, часто не помічаєте своїх істинних бажань і можливостей, які у вас набагато більше, ніж у інших. Але для цього потрібно першочергово змістити фокус на себе і перестати себе з кимось порівнювати або думати, що комусь щось в цьому житті дістається легше, ніж вам. Працюйте над собою, фокусуйтесь на собі. Далі в нас п'ятірки, люди, які народилися п'ятого, чотирнадцятого та двадцять третього числа. В цілому ви дуже заганяєте себе у рамки та правила, часом світ повинен бачити ваш бунт та хаос, щоб сприймати вашого внутрішнього генія. Вашою помилкою також є те, що ви часто затримуєтесь довго на одному місці. Порада: треба відмовитись від старого, щоб нове щось прийшло у своє життя. Адже я не ніколи, мабуть, не втомлюся повторювати, що якщо ви хочете отримати щось нове, нову роботу, новий результат в будь-якій справі, вам потрібно почати робити якісь нові дії. Лише тоді зміни у ваше життя по-справжньому прийдуть ті, які потрібні саме вам. Але потрібно пробувати, ризикувати та йти в нове. Далі в нас шістки. Люди, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, відносяться до людей, які мають число долі шість. А у вас зазвичай, чим більше ви стараєтесь або віддаєте ресурсу у роботу, тим складніше до вас ідуть гроші. Насправді, ваша ідеальність у всьому – це часто марна трата часу. Легкість, краса та ваша зона комфорту – перше, що приводить вас до великого заробітку. Тож вам потрібно вчитися е, легко заробляти гроші і не бути постійно в такому нервовому стані. Можливо, для цього потрібно змінити свою професію, справу, якою ви займаєтесь, якщо ви не горите її внутрішньо. І так, як не дивно, гроші до шісток часто приходять тоді, коли вони відпускають ситуацію, беруть трохи менше на себе навантаження, коли вони дійсно кайфують справі, якою займаються, і зменшують свій робочий час. Далі в нас сімки. Число душі сім мають люди, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Ваша природня інтуїція, так скажемо, чуйка на гроші, фантазія – перше, що приведе вас до успіху. Але чому ви не довіряєте? Тому що підказує вам ваша інтуїція. Чим довше ви відхиляєтесь від своєї інтуїції, тим більше можливостей втрачаєте. Тож тут найголовніша порада – вчіться слухати свою інтуїцію. Як цьому вчитися? Найпростіший метод – вчитися контролювати свої думки. І коли ви зрозумієте, яка думка приходить до вас першою, її потрібно використовувати. Адже найчастіше саме перша думка, ідея і так далі і є правильним вибором. Далі говоримо про людей, які мають число душі вісім, але тут трохи різний прояв, тож поговоримо про кожного в окремості. Якщо ви народилися восьмого числа будь-якого місяця та року, То зазвичай такі люди можуть боротися з прагненням до постійного контролю і влади, можуть відчувати страх перед втратою саме контролю над ситуацією, що, звичайно, кожного разу призводить до стресу та напруги в цілому. Вам важливо навчитися довіряти іншим, відпускати деякий контроль та делегувати свої завдання іншим людям. Люди, які народилися сімнадцятого числа, можуть страждати від ідеалізації та перфекціонізму. Вони схильні до надмірної самокритики та страху перед невдачею. Для них важливо навчитися приймати свої недоліки та вчитися на помилках. А також не забувайте про відпочинок. Ми знаємо, що ви ще ті трудоголіки, але щоб класно працювати, потрібно іноді і відпочивати. Народжені двадцять шостого числа можуть відчувати напругу між матеріальним та духовним аспектом власного життя. Вони можуть боротися з прагненням до успіху та внутрішньою потребою в розвитку духовності. Для вас важливо знайти баланс між цими двома аспектами. Наприклад, більш заземлена професія, але при цьому більш духовне хобі. Далі в нас число душі дев'ять, або люди, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Отож, ви відмовляєтесь зазвичай масштабувати свої вміння через думку, ну, по типу мої вміння або знання нікому не потрібні. Перше, що ви повинні знати про себе, ви являєтесь безцінним джерелом вмінь та знань, бо прийшли у цей світ як провідник знань та ідей Всесвіту. Тож не бійтеся ділитися своїми знаннями з іншими людьми та обирати ті сфери роботи, ті сфери в житті, де ви можете впливати на життя інших людей, де ви можете ділитися своїми знаннями в якійсь сфері. На цьому в мене все. Сподіваюся, вам сподобалось і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!